День єднання – це свято в Україні, яке встановлено шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року указом Президента України. Цього дня будуть проводитися підняття Державного прапору України на будинках і спорудах в усіх населених пунктах України, виконання о десятій годині гімна, проведення заходів, які поширюють думки щодо об'єднання українців. Ідея Дня єднання виникла на початку лютого дві тисячі двадцять другого року, коли з'явилась інформація про те, що саме шістнадцятого лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. Зовнішні та внутрішні виклики, що постали сьогодні перед Україною, вимагають від кожного громадянина відповідальності, впевненості та конкретних дій. Як зазначив президент України у своєму зверненні, сьогодні Україну лякають великою війною і вкотре призначають дату воєнного вторгнення, але наша держава зараз сильна як ніколи. Володимир Зеленський також зауважив, що це не перша загроза, з якою зіткнувся сильний український народ і вкотре проявив свої найкращі якості – згуртованість і волю до перемоги. Тож, друзі, висновок один. Миру в Україні бути. Миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі, прагнуть миру на землі.